Всім привіт! Вже незабаром почнеться масляна або колодій. Тому поспішаю поділитися з вами рецептом дуже смачних шоколадних млинців. Для приготування нам знадобиться двісті п'ятдесят грамів борошна, три столові ложки какао, тридцять-сорок грамів цукру, пів чайної ложки солі, за бажанням додавайте ванільний цукор. Сюди вливаємо три-чотири столові ложки олії. В мене олія соняшникова, рафінована, без запаху. Вбиваємо сюди ж два курячих яйця. Все ретельно перемішуємо та поступово нам потрібно додати до тіста чотириста п'ятдесят мілілітрів молока. Робимо це в три-чотири етапи, добре розмішуючи, щоб не залишалось грудочок. Для цього краще використати молоко кімнатної температури або ледь тепле, але із холодним у вас також вийде. Коли все молоко вже вмішали, потрібно додати двісті п'ятдесят мілілітрів окропу. Якщо тісто загусте, то додайте ще п'ятдесят мілілітрів. Знову все ретельно перемішуємо і можемо смажити наші млинці. Їх я смажу на завчасно добре розігрітій сковорідці, обов'язково збризнувши трохи олією або змазавши шматочком сала. Тепер все по стандарту. Розподіляємо тісто по розігрітій сковороді та смажимо з обох сторін по одній-дві хвилини на середньому вогні. Такі млинці дуже гарно перевертаються, практично не липнуть до сковороди і виход-, виходять дуже-дуже тонкі та ніжні. Випікаємо млинці. З цієї кількості тіста у мене виходить шістнадцять-вісімнадцять штук на сковороду діаметром двадцять чотири сантиметри. Ось можете бачити, які м'які та ніжні і тонкі вийшли наші млинці. А також вони дуже-дуже смачні.
Якщо ви ще ніколи не куштували шоколадних млинців, то рекомендую спробувати. Також з таких налисничків дуже смачно виходить млинцевий тортик. Якщо перемастити його якимось кремом, наприклад, заварним, то у вас вийде чудова альтернатива торту з назвою «Спартак». Хочу показати, що вони дуже-дуже еластичні та чудово підходять для того, щоб у них завертати якусь начинку. Сьогодні я млинці буду подавати двома способами. Перший спосіб – це просто згущенка. Повірте, це дуже-дуже смачно. А також, окрім згущенки, смачно подавати такі млинці з шоколадною пастою та з бананом. Тому, якщо вам сподобалось моє відео, якщо відео було для вас корисним, обов'язково ставте лайки, підписуйтесь на канал та пишіть коментарі. Дякую вам за перегляд. Смачного!